Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачні глазуровані сирки з начинкою. Та виходять вони набагато смачніше магазинних. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та головне, що нам знадобиться, це 700 грамів кисломолочного сиру. В мене він жирністю 9%. Та тепер додаю цукрову пудру та вершкове масло. Вершкове масло повинно бути кімнатної температури, щоб воно зручніше входило в масу. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Головне перебити всі грудочки кисломолочного сиру, щоб маса вийшла ось така однорідна. Все, вона готова, та тепер можна формувати сирки. Для цього я беру харчову плівку та перекладаю сирну начинку у кондитерський мішок. Формую 4 полосочки, після чого ось так роблю бортики та додаю начинку. В мене це була шоколадна паста. Або ви можете взяти будь-яке густе варення. Після чого все це зверху накриваю сирною начинкою. Завертаю все харчовою плівкою та формую сирок. Коли сформувала усі сирки, вкладаю їх у морозилку. Я вклала їх на 4 години у морозилку, але бажано навіть вкласти їх.
Тепер на ніч.
Перейдемо до шоколадної глазурі. Якщо брати справжній шоколад до цього рецепту, то це вийде дуже і дуже дорого, тому що нам знадобиться його багато.
Дорого.
Тому я беру кондитерську шоколадну глазур.
Багато.
Розтаплю у мікрохвильовці та додаю 1 столову ложку соняшникової олії. Одні сирки я зробила з молочною глазур'ю, а інші з білою. Тепер вкладаю шоколадну глазурь у довгий стакан, так буде дуже зручно окунати сирки. Та таким чином вони покриються усі. Одягаю сирок на дерев'яну шпажку та ось таким чином окунаю. Після окунання чекаю трішки часу, щоб сама глазурь застигла. Вона стане матового кольору. Якщо під час процесу шоколадна глазур застигла, можна її трішки підтопити у мікрохвильовці або на паровій бані.
Або
Будьте дуже обережні з мікрохвильовкою та робіть все поступово. Та постійно помішуючи, тому що буває різний шоколад. А я сподіваюся, що вам сподобалось відео. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!